В тобі душа мого народу, в тобі основа всіх основ. Велична, славна, барвінкова, із діда прадіда жива, ти моя мова калинова, ти моя пісня вікова. Вели суворі заборони, ламали душі твої крила, на кожнім кроці перепони, та у тобі ж з'являлась знову сила. Какая разница, казали всі ті, хто знати не хотів, та є різниця, захищали ми мову кров'ю від катів. Ти вистоїш і переможеш всім клятим ворогам на зло. Розлитись рідним словом зможеш, що в серці кожному жило. Багато мов у цілім світі нам Бог найкращу дарував, щоб розцвітала в буйнім цвіті, весь світ красою здивував. <clears throat> Лунай, велична наша мова, в тобі снага земна і сила. Звучи, вкраїнське рідне слово, нехай міцніють твої крила.
Мордували, нас тягли на плахи, о, скільки потекло кривавих рік! Хотіли уполячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно, знову ми і знову. Жбурляли всіх у темряву і багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино.
У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу з тендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату, ти тільки, будь ласка, мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши. Ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини і шелест барвінку, і скрип же старої верби. Без рідної мови немає тебе й України, як мови нема, без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває, тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш, без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь, яку ти несвідомо людиною звеш.
Ходить по столиці, має гроші не мина жодної крамниці. Попросив він.
Покажіть кухлик той, що з краю.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть той, що збоку смужка.
Да какой же это кухлик, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови.
На Вкраїні живете і не знаєте мови.
Продавщиця теж була гостра та бідова.
У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.
Нації, вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова, та й ми, ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Яка